Давня Греція є батьківщиною театрального мистецтва, яке виникає з дійств, під час яких влаштовували сценки зі співами та діалогами на честь бога Діонісія. Дійство відбувалося в особливому місці – театрі, що в перекладі означає місце для видовищ. Згодом театр набув світського характеру, а вистави організовувалися не в храмах, а в спеціальних спорудах. Актори створювали костюми, взували спеціальне взуття на масивній підошві, щоб здаватися вищими. А найголовнішою частиною костюму була театральна маска.
Сьогодні виготовимо театральну маску, а перелік всього необхідного для роботи знайдете в описі під відео. Зігніть аркуш паперу навпіл по вертикалі, це потрібно для того, щоб наша маска була симетричною. Намалюйте знизу заокруглену лінію, як показано у відео, обріжте зайвий папір, так ми сформуємо овал маски. Далі простим олівцем намалюйте вираз обличчя, який буде демонструвати ваша маска. Я буду малювати маску для комедійного персонажа, тому кутики імпровізованого роту будуть направлені вгору. Якщо ж ви створюєте маску для героя трагедії, то кутики рота будуть направлені вниз. Далі зробимо носик. Відмірте від рота півтора-два сантиметри вгору і поставте мітку олівцем. Відміряйте відстань від мітки до краю аркушу. Тепер візьміть другий аркуш білого паперу, складений таким чином, як і перший. Відміряйте довжину, яку ви отримали від попередніх замірів, та відріжте зайвий папір. Накладіть отриману заготовку на вашу маску та намалюйте носик, як показано у відео. Виріжте носик та знову прикладіть його до маски. Це необхідно для того, щоб визначитися, де будуть очі. Олівцем намалюйте очі. Пам'ятайте, що у комедійних персонажів вони будуть підсмикнуті вгору, а у персонажів трагедій опущені донизу. Виріжте отвори для очей та роту, приклейте носик, наносьте клей на верхню частину заготовки. А далі найбільш творчий та найбільш цікавий етап – етап декорування. Використовуйте для цього кольоровий папір, фарби, олівці, фломастери, блискітки. Ось така маска вийшла у мене. Я приклею її на аркуш картону в такому вигляді, щоб утворився два де ефект, та залишу її в кабінеті історії.